Фестиваль відіграли, сміття ще не прибрали. Прибиратимуть щонайменше добу. Сцени розбирають. Вже до обіду зняли понтонний міст через Стир. Місцеві відгукуються по-різному. То які наслідки після фестивалю і чи беруть на себе відповідальність організатори за те, що відбувається за кілька метрів від огорожі фестивалю? Далі.
Сміття в Рованцях за останні 3 дні значно побільшало. Причина – музичний фестиваль, який відгримів менше доби тому. Відпочивальники нарікають, смітників на території Бандерштату і справді було мало. Найбільше у зоні харчування. Ще один великий контейнер біля входу. Більше згадати не можуть. Вказують і на те, що йти до туалету доводилося подекуди через усю територію фестивалю, адже всі вбиральні поставили лише в одному місці. А як бути тим, хто працював на вході або ж біля тихої сцени, яка була в іншому кінці? Місцеві реагують на фестиваль Бандерштат по-різному. Дехто підраховує прибутки від проданої під парканом вареної кукурудзи, інші бідкаються, мовляв, насмітили, шуміли. Звертаємося до найближчого будинку біля сцени фестивалю. Тут, здається, спати люди не мали взагалі, проте двері відкриває дуже привітна та усміхнена жінка.
Ну, я вперше відчула, що таке фестиваль Бандерштат. Це фестиваль молодості, духу. Для мене трошечки було підвищене, ну це м'яко сказано, підвищений звук музики, але нічого, все було в рамках дозволеного. Підходили до чоловіка організатори, знайомилися і дещо вони узгоджували.
Сміття навколо території фестивалю таки вистачає. Тут і паперові стаканчики, і тара з-під алкоголю. Сам же Бандерштат безалкогольний, тож недобросовісні відпочивальники, можливо, пили по чарці за територією. Оргкомітет обіцяє все прибрати вже сьогодні. Головну сцену майже розібрали. Кажуть, волонтери ліквідують сміття і навколо.
У нас зараз на території працює кілька десятків волонтерів, які, власне, займаються і прибиранням. Ми збираємо все наше сміття, яке накопили за кілька днів. Звичайно, ми пройдемося і поза межами території, все приберемо і все залишимо чистенько. Плануємо завершувати сьогодні, але всяке може бути, погодні умови, дощик. Я думаю, що на завтра, на ранок все буде чистенько. Всяке буває. Ми не можемо зробити так, щоб всі були задоволені. Відповідно, так, місце конфліктам є.
А от де буде Бандерштат 2018, ніхто ще не прогнозує. Тож чи буде масштабний фестиваль у Луцьку, невідомо. Проте Бандерштат за 11 років таки став однією з принад саме Volyn. Софія Гудич, Дмитро Кудик для новин на часі.